Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року.
Опрацювання списку виборців та підрахунок контрольних талонів і невикористаних виборчих бюлетенів. Процедури дільничної виборчої комісії до відкриття виборчих скриньок. Загальні правила підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці. Підсумкове засідання дільничної виборчої комісії розпочинається після закінчення голосування і проводиться у тому ж приміщенні, де воно відбувалось. Підсумкове засідання проводиться без перерви і закінчується після складення та підписання протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці.
Підрахунок голосів проводиться у такій послідовності. Підрахунок голосів на виборах народних депутатів України. Підрахунок голосів на виборах депутатів обласної ради. Підрахунок голосів на виборах депутатів районної ради. Підрахунок голосів на виборах міського голови. Підрахунок голосів на виборах депутатів міської ради. Підрахунок голосів на виборах депутатів районної у місті ради. Підрахунок голосів на виборах сільського селищного голови. Підрахунок голосів на виборах депутатів сільської селищної ради.
Під час підрахунку голосів виборців з кожних місцевих виборів бюлетені з тих місцевих виборів, підрахунок голосів виборців з яких ще не проводився, складаються у виборчі скриньки, які постійно перебувають у полі зору членів дільничної виборчої комісії. Пакети з протоколами та іншою документацією з виборів, підрахунок щодо яких вже завершено, до закінчення засідання дільничної виборчої комісії зберігаються у приміщенні, де відбувається засідання, у полі зору членів комісії та осіб, присутніх на засіданні. Ведення протоколу підсумкового засідання комісії доручається заступнику голови або іншому члену дільничної виборчої комісії. Секретар комісії на цьому засіданні вносить відомості до протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Якщо під час проведення голосування до дільничної комісії надходили заяви, скарги щодо порушень, комісія розглядає їх на початку засідання до початку підрахунку голосів виборців. Дільнична виборча комісія запаковує опрацьовані виборчі документи у пакети. Пакет з виборчими документами заклеюється, на пакеті робиться напис у відповідності до вимог Виборчого кодексу України.
Послідовність процедур Д В К до відкриття виборчих скриньок. До відкриття виборчих скриньок дільнична виборча комісія опрацьовує список виборців, підраховує невикористані виборчі бюлетені, підраховує контрольні талони виборчих бюлетенів. Крок один.
Кожен член дільничної виборчої комісії, відповідальний за роботу із списком виборців, підраховує такі відомості по кожному аркушу окремо. Кількість виборців, включених у список виборців на виборчій дільниці на момент закінчення голосування. Кожен член виборчої комісії, відповідальний за роботу із списком, вносить ці відомості на кожен отриманий ним аркуш списку виборців. Дільнична виборча комісія порівнює список виборців та витягу із списку виборців і встановлює кількість виборців на виборчій дільниці. Ця кількість оголошується і заноситься секретарем до протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з усіх місцевих виборів.
Крок другий. Дільнична виборча комісія підраховує невикористані виборчі бюлетені. Кількість таких бюлетенів оголошується головою і заноситься секретарем комісії до протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Невикористані виборчі бюлетені погашаються шляхом відокремлення правого нижнього кута бюлетеня. Погашені невикористані виборчі бюлетені разом з бюлетенями, зіпсованими виборцями під час заповнення і повернутими членам комісії, які їх видавали, запаковуються. На пакеті робиться напис за вимогами Виборчого кодексу України.
Крок три. Кожен член дільничної виборчої комісії, відповідальний за роботу із списком виборців, підраховує такі відомості по кожному аркушу окремо. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за підписами виборців та відмітками «голосував за місцем перебування» у списку виборців. Кожен член виборчої комісії, відповідальний за роботу із списком, вносить ці відомості на кожен отриманий ним аркуш списку виборців. Ця кількість оголошується.
Крок четвертий. Дільнична комісія підраховує кількість контрольних талонів виборчих бюлетенів з підписами виборців та членів виборчої комісії, які їх видавали, окремо з кожних місцевих виборів та по кожному виборчому округу. Кількість таких талонів оголошується. У разі відповідності кількості контрольних талонів кількості підписів у списку виборців, включно із відмітками «голосував за місцем перебування», ця кількість оголошується і заноситься секретарем комісії до протоколу про підрахунок голосів виборців як кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені. У разі невідповідності кількості контрольних талонів кількості виборців, які отримали бюлетені за підписами у списку виборців, включно із відмітками «голосував за місцем перебування», складається акт із зазначенням встановленої рішенням дільничної виборчої комісії причини такої невідповідності, який підписується присутніми членами дільничної виборчої комісії, підписи яких скріплюються печаткою комісії. Цей акт також мають право підписати присутні кандидати у депутати на посаду сільського, селищного, міського голови, довірені особи кандидатів, уповноважені особи організацій партій, офіційні спостерігачі. Після цього комісія приймає рішення про встановлення кількості виборців, які отримали виборчі бюлетені для голосування з відповідних виборів. Ця кількість оголошується і заноситься до протоколу про підрахунок голосів виборців на дільниці.
Контрольні талони виборчих бюлетенів для голосування з кожних місцевих виборів по кожному округу запаковуються в окремі пакети. На пакетах робиться напис «За вимогами Виборчого кодексу України». Дільнична виборча комісія готова до відкриття скриньок та підрахунку виборчих бюлетенів.